Як ви думаєте, які люди, яка категорія громадян України найбідніші? Ну от люди, яким потрібна реальна підтримка держави, от реально потрібно забезпечувати їм можливості для праці. І держава на це не шкодує грошей. От як ви думаєте, хто це? Вчителі? Ні. Лікарі? Ні. Можливо, військові? Не зовсім. А хто? Депутати? Ви вже ближче. Ви вже ближче до істини, якщо почали думати про те, що це не ви, не рядові громадяни. Це судді. Судді, яким держава хоче закупити квартири на суму 60 мільйонів гривень. І так читаємо новину, яка розміщена на судово-юридичній газеті. Вищий антикорупційний суд закупить квартири для нових суддів загальною вартістю 60 мільйонів гривень. Тобто, я хочу, щоб ви зрозуміли, що суддя, коли перестає бути суддею, він не здає квартиру, він не користується нею, поки він суддя. Ні. Йому купують, і це йому вже довічно. А тут нові судді, і новим суддям потрібно купити на 60 мільйонів. Давайте почитаємо уважно. Вищий антикорупційний суд в 2025 році планує витратити близько 60 мільйонів гривень. Я хочу звернути вашу увагу, що це не Вищий антикорупційний, це ми з вами плануємо витратити. Я хочу, щоб правильно акцент розставляли. Ми з вами плануємо витратити 60 мільйонів на квартири суддям. І як ви розумієте, це не будуть хрущовки на Троєщині, на ДВРЗ, це я в Києві називаю такі віддалені досить райони, хороші, але віддалені. І хрущовки. Вони не будуть там жити. Ні, ні. Це будуть, як правило, центральні райони. Це будуть квартири вже з ремонтами. Це будуть квартири в хороших районах, хороші квартири в хороших будинках або в нових будинках. Це не будуть однокімнатні квартири. Ви розумієте, що це не будуть однокімнатні квартири. Це не будуть двохкімнатні квартири. Це навіть не будуть трикімнатні квартири. Як правило, це 4-5-кімнатні квартири. З відповідною площею, з меблюванням, з усім. Давайте подивимося далі. На закупівлю квартир та суддів апеляційної палати, які отримують призначення на посади за підсумками конкурсу на вакантні посади суддів ВАКС та, ну ви зрозуміли, апеляційної палати. Як зазначив під час засідання Комітету Верховної Ради з питань правової політики 27 серпня керівник апарату ВАКС Богдан Крикливенко, закупівля службового житла передбачена статтею 13 Закону про Вищий антикорупційний суд.
Багато з того, що передбачено законом України, Конституцією України, для вас реалізовано. От можете в коментарях написати, от в законі є, і воно дійсно реалізовано. Ви розумієте, в законі передбачено, каже, тому, вибачте, в законі передбачено. А хто там в законі передбачив? А може під час воєнного стану Верховна Рада підніме питання, де це трішечки відсунуть? Може суддям новим винаймати житло? Ви розумієте, що коли ти винаймаєш житло, то це житло на винаймання десь років за 20 оця вартість найму, вона покриває вартість житла. Років 20. Тобто оця сума 60 мільйонів, можете умовно поділити її на 20, оце скільки потрібно кожного року. Тобто 3 мільйона. Усвідомлюєте різницю між 60 мільйонів і 3 мільйона на рік? Війна триває на 3 мільйона, хай, якщо вони вже такі бідні, якщо вони вже такі ці судді Конституційного суду, от нема їм де жити, всім повально нема де жити. Да? Всім повально суддям нема де жити. От вони, де вони взялися, що вони робили до того? Чи вони коли прийшли на конкурс, вони попереписували в себе все на собачок, на котів, на далеких родичів, з дружинами порозводилися. В них нічого немає, в них нічого немає. Чистий, як табула раса, як дошка, нема нічого. Обнять і плакать, обридаться. Купіть йому ще пиріжок, бо він голодний. Да? Давайте почитаємо далі. Згідно вимог закону, знову таки, згідно вимог закону, суддя, незабезпечений житлом, забезпечується державою службовим житлом на час перебування на посаді. Зазначене службове житло знаходиться у державній власності та не підлягає приватизації. Хорошо, воно не підлягає приватизації. А ті судді, які вже не є суддями, може вони вже віддадуть своє житло, чи вони там живуть? Вони там дітей собі попрописували, да? Літніх батьків попрописували, самі попрописувались, вони його не здадуть. Воно не підлягає приватизації, але воно буде переходити їм із покоління в покоління, вони його не здають. Так виходить? Чи хтось звільнився і передав своє житло? От цікаво, були такі випадки? А що значить суддя не забезпечений житлом? Де він жив до цього, цей суддя? Де ці люди взялись? Що вони такі поважні, вони такі солідні, в них нема житла. Чому не винаймають їм житло? Чому не платити по 3 мільйона кожен рік, скільки війна там триватиме, скільки економіка буде відновлюватись? Хіба це не дешевше? 3 мільйона перший рік, 3 мільйона другий рік – це 6 мільйонів. 3 мільйона третій рік – це 9 мільйонів. 3 мільйони наступний рік – це 12 мільйонів, це 4 роки 12 мільйонів. Уявляєте різницю між 60 необхідних зараз, скільки дронів можна купити, скільки всього можна купити, скільки на армію можна витратити. Хтось знову скаже, а це популізм, тому що армія потребує значно більше. Так, армія значно більше потребує. Але уявляєте, скільки отаких по 3 мільйона, по 10, по 15, по 20, по 50 мільйонів, скільки такого зашито?
І якщо це все зібрати і раціонально використовувати, то може і податки не потрібно піднімати. А то виходить, що багаті живуть багато, і вони не готові, я колись вам розповідав, вони не готові знижувати рівень свого життя. Не готові. Прописано в законі, що в нього має бути квартира. Винь да полож. Це судді, які повинні, по ідеї, першими в країні відмовитись від всіх цих додаткових можливостей. Чи судді не без різниці, він живе в зйомному житлі, в хорошому зйомному, чому обов'язково треба купити? А чому обов'язково треба купити, якщо це житло не приватизується? То найміть. Ви наймайте житло. Будь ласка, п'ятикімнатні квартири не такий вже на них великий попит, насправді. Ви наймайте. Чотирьохкімнатні, одно-двокімнатні здаються швидко. Навіть трикімнатні вже не так швидко здаються. Ні, треба купити. Треба купити. Далі йдемо. Закон гарантує забезпечення суддів житлом. Необхідно враховувати, що нові судді можуть бути з різних регіонів України, а відтак потребуватимуть поліпшення житлових умов. Ви зрозуміли? Тобто, якщо умовно в суді у Львові в нього є чотирьохкімнатна квартира, то з нього не будуть вимагати, що він її там продав або здав в оренду і тут зняв в Києві. Або купив. Ні, у нього там є, але він переїхав в Київ і він не може жити в гуртожитку. Він не може жити в гуртожитку, він не може жити в готелі. Може, готель найміть йому, все одно буде дешевше. Це все одно буде дешевше. Він не може, йому треба квартиру купити, і обов'язково в Києві, і обов'язково в центральних районах. Ви думаєте, він з Дарниці буде їздити? Він буде їздити з Теремків, там метро, де ото постійно щось незрозуміло. Він буде їздити із Вишневого? Це ви будете років 15 збирати собі на житло, щоб купити десь за 20 кілометрів до Вишневого, і будете відчувати себе, що ви в столиці закріпились. А тут він приїде, тицне пальцем, і там йому куплять, де він захоче. Ідемо далі. Разом з тим керівник апарату повідомив, що купівля квартир для нових суддів може бути профінансована за рахунок стягнень судом застав у спеціальний фонд. Наприклад, 23 вересня ВАКС стягнув 15 мільйонів гривень застави, яку раніше вніс народний депутат Одарченко, однак нещодавно втік за кордон. Тобто судді кажуть, ми стягнули це державні кошти, ну так як це ми стягнули, то ми можемо їх витратити на себе. Козацького вам, товариші, лайку. Я інакше як товариші назвати вас не можу. Це товариші, майбутні судді. Ви ще не судді, тому я вас не ображаю, ви майбутні ще тільки судді. Козацький вам лайк, тому що це можна, ну, в якомусь сюрреалізмі придумати. Тобто вчителю, якому обіцяли 4 тисячі зарплати, це популізм.
Шахтеру, якого обіцяли носити на руках, це популізм. Якість освіти, яку обіцяли, це популізм. Лікаря, якого обіцяли просто на руках носить зараз лікарі, це взагалі на вагу золота. Це все популізм, да? Це все популізми. А от собі, бо ви розпорядники коштів, вони у вас є, це ж не ваші кошти. Те, що ви стягнули щось, це кошти держави. Ви берете з держави і кажете, ну так, це ж ми. Це мені нагадує історію з, якщо не помиляюсь, Укрнафтогаз, можу помилятися, як вони типу нібито виграли в Російській Федерації якийсь суд, нібито за цим судом мали до нас зайти мільярди гривень, доларів, вибачаюсь, ще долари ті не зайшли, я не впевнений, що вони зайшли в всьому обсязі, а очільники цієї установи вже собі повиписували по, скільки там, по 20, по 40, по 50 мільйонів доларів премії. Це державні кошти. Це кошти, які повертаються в державу. І люди вирішили, що вони можуть собі хапнути на руки відсотки від наших з вами коштів. Вони абсолютно не соромляться, розпоряджаючись нашими грошима. Це просто, ну, якийсь сюрреалізм. Знаєте, донатьте, підтримуйте, платіть більше податків, у нас немає коштів. Но прописано в законі, судді потрібна квартира нова. І баста. І витягнете ви з кишень і купите. А знаєте чому? А тому, що у вас немає методу впливу на них. І немає людини вгорі, яка би стукнула кулаком і сказала: ребята, ви взагалі при пам'яті? І зупинила цей процес. От такого нема. На жаль, нема. А совісті у них, у самих, не вистачає. Тому що їм потрібні квартири в центральних районах Києва, бажано 4-5-кімнатні. Вони ще й прислугу наймуть, повірте, що їхні дружини навіть в посудомийну машину не завантажують їжу. Та вони й дома не їдять. Це ви дома їсте закрутки там свої, які по 3 роки там в підвалі стоять. Вони і цього не роблять. Вони живуть мега круто. Це зараз я вже не за суддів, а от за цю всю братію. Вони живуть мега круто, мега дорого, мега елітно. А ви ще деякі і захищаєте їх. Це називається, вони вам аплодують ладошками ног. Просто ладошками ног, якими вони вам ставали на обличчя. І йдуть по вашим і обличчям, а тепер вже й життям до свого комфортного, мегакомфортного життя у столиці, у мегакомфортних квартирах. Тому що у них є гроші, наші з вами, і які вони можуть використати, тому що ви нічого зробити не можете. Слава! Дальше продовжите. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, якщо не вважаєте, що це правильно.